I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про січень місяць. Вітаю вас з початком 2024 року. Нехай цей рік подарує вам більше приємних моментів, ніж це було в 2023 році. Тому що, мені здається, 2023 перевіряв нас на міцність. Тому 24-й давайте вже просто здійснення тих всіх бажань, до яких ми йдемо. Найголовніше бажання у нас, звісно ж таки, одне. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Скажу, що січень місяць у нас такий достатньо вагомий, всі планети збираються, всі особисті планети збираються в знакові Козеріг. Тобто таке скупчення планет буде саме в цьому знакові. Що це означає? Звісно ж таки, козероги розпочинають свої дні народження, а в принципі, там, де у вас стоїть куспід, якого будинку стоїть в знакові Козеріг, та сфера вашого життя буде найбільш така активна, популярна і для вас більше часу буде займати. Тому що туди переходить як Меркурій, Марс, так і Венера також буде в знакові Козеріг, і також у нас формування нового місяця також в цьому знакові. Тому той будинок, куди вас потрапляє саме знак Козерога, буде найбільш, найбільш актуальним. Зараз ми вже дійдемо до цього і поговоримо про це більш детально. Але зараз ще скажу, що у нас Плутон виходить навпаки з Козерога і переходить в знак Водолій. І тому у нас така розпочинається ера на 20 років, тому що Плутон у нас дуже довго йде по одному знакові, цілих 20 років він буде перебувати в знакові Водолій, тому потрошки починає трансформувати знак Водолія. І якщо у вас стоїть якась особиста планета в цьому знакові, то, звісно ж таки, прийдеться перепрацювати і передивитися, фундаментально передивитися цю сферу свого життя. Близнюки, а зараз поговоримо більш детально саме про ваш знак і скажу, що у вас знак Козеріг попадає в восьмий будинок. Тобто куспід вашого восьмого будинку попадає в знак Козеріг, навпаки все. <laughs> Ось, тому можна сказати, що тут Марс переходить ще 4 січня в цей знак. Що таке восьмий будинок? Це, звісно ж таки, не наші фінанси, але фінанси нашого партнера, бізнесу. Це також можуть бути якісь кредитні гроші, так? Це можуть бути якісь взагалі фінансові операції, які пов'язані з банком, з банківською якоюсь системою, з банківськими виплатами. Це все, що стосується якихось чужих грошей, або взагалі, якщо ви працюєте на якусь організацію, то це може стосуватися саме фінансів цієї організації. І Марс, тобто ви берете активну позицію за ці гроші, можливо, ви відповідаєте, можливо, ви щось розпочинаєте, тому що у нас формування нового місяця розпочинається 11 січня, тобто тут, можливо, ви берете кредит, або навпаки виплачуєте його, або, можливо, щось розпочинаєте, якийсь свій бізнес. Тут, можливо, ви оформляєте також документи стосовно цих фінансів, тому що у нас і Меркурій 14 січня заходить також в знак Козеріг. Тобто тут і документально ви можете пов'язувати себе з цими фінансами, з чужими фінансами. І також нагадаю, що у нас Меркурій був ретроградний, він ходив трошки, він виходив з знаку Козеріг, але тут повертається з 14 числа, і тобто тут і документально ви знову ж таки, якщо ви працювали в грудні місяці над якимись фінансами, так, або, можливо, перероблювали якісь документи саме стосовно якихось виплат, то зараз ви можете їх отримати вже на руки, або розпочати їх оформляти, тому що, можливо, ви переробляли тільки якісь помилки, або переписували, або потрібно було займатися просто переоформленням цих документів. І зараз, нарешті, справи йдуть більш легше. Тим більше у нас Венера переходить в знак також Козеріг 23 січня. Тобто тут і ваші фінанси ви вкладаєте в якусь систему, вкладаєте або позичаєте, так, або вкладаєте в якийсь бізнес. Тобто ваші накопичені фінанси також йдуть на такі кредитні якісь гроші, або вкладання в якісь активи, так, тобто в бізнес, або, можливо, ви формуєте якось свій бюджет разом з вашим партнером. Тобто сфера фінансів буде дуже активна саме в січні місяці. Це, звісно ж таки, як я й кажу, якісь незароблені кошти, а все ж таки ті кошти, які ми беремо в когось, або якими ми користуємося від когось. Тобто це не наші накопичені, це такі гроші, які завжди в обороті, так як кажуть, або в бізнес-обороті. Тому тема чужих фінансів буде максимально актуальною. Також восьмий будинок – це у нас достатньо кризовий будинок, коли ми можемо працювати з психологом, пропрацьовувати якісь свої проблеми. Це також може бути не дуже легкий місяць саме психологічно. Можливо, психологічно буде важко вирулити якусь ситуацію. Тобто тут головне прислуховуватись до себе, і якщо, наприклад, ви бажаєте пропрацювати якесь питання саме з психологом, то можна в цей час звертатися до спеціалістів, тому що вони допоможуть вам відкрити це питання, так? Або допоможуть розібратися в якійсь ситуації, з якою ви не справляєтесь самостійно. І також, швидше за все, що закінчення. Якщо ви розпочинаєте, наприклад, зараз працювати з психологом, то швидше за все, що це буде тривати півроку, тому що у нас і тут, як пам'ятаєте, формування нового місяця, тобто щось розпочинається.
Також, якщо у вас якась складна ситуація життєва, то вона достатньо трансформує вас також, тому що у вас скупчення таке, так, в восьмому будинку, це означає, що такі внутрішні якісь переломні моменти можуть відбуватися, але пам'ятайте, що це дається вам для того, щоб прояснити якусь ситуацію життєву, яка вже, можливо, не повинна тягнутися так довго. Її все ж таки потрібно відкрити і трішки в ній покопатися. Тепер давайте поговоримо про Плутон, і він 21 січня переходить в знак Водолія. І для вас це дев'ятий будинок, сфера чогось іноземного, чогось закордонного, чогось, можливо, якихось юридичних питань, судових процесів, це також навчання, наша освіта, те, де ми пізнаємо, де ми знаходимо ці знання, це наш світогляд, так, розширення цього світогляду. Нагадаю, що у нас Плутон заходив в знак Водолій, він заходив в знак Водолій з 23 березня по 11 червня. Тому в цей період, можливо, щось тільки розпочиналося, можливо, ви щось задумували, можливо, те, що захочеться реалізувати вже пізніше. Тому що нагадаю, що у нас Плутон переходить в один знак на 20 років. Водолій так точно, він буде там 20 років і буде повністю трансформувати цю сферу. Це наші такі, як я й казала, закордонні якісь справи. Можливо, ви захочете змінити щось, можливо, вивчити якусь нову мову, нову культуру, можливо, хтось захоче переїхати, емігрувати. Можливо, в цей період в когось будуть судові якісь процеси, можливо, хтось буде повністю передивлятися свій світогляд і формувати зовсім новий. Плутон – це така планета, яка повністю знищує, щоб побудувати щось нове. Тому дев'ятий будинок, як я й казала, це і наша освіта. Можливо, ви повністю захочете перекваліфікуватися, вивчити щось зовсім інше, те, що не вивчали раніше, чим навіть не цікавилися. Зараз так повністю свої знання прийдеться передивитися. Скажу, що це тільки розпочинається. Звісно ж таки, це швидко не реалізовується, але все ж таки тут потрошки будуть зміни саме в цій сфері. А також у нас формується повниймісяць 25 січня, тобто це висвітлюється якась ситуація або завершується, також стосовно ваших ось таких дев'ятого будинку, тобто сфери іноземних якихось мов, так, іноземної культури. Можливо, щось ви розпочинали півроку тому, тому що формування було саме в серпні місяці, можливо, ви щось розпочинали, що зараз завершується. Можливо, хтось емігрував на півроку, зараз повертається. Можливо, що хтось щось розпочинав вивчати або розпочинав якесь навчання, так, яке зараз завершується. Тобто півроку ви працювали над цією сферою. Якщо це судовий процес розпочинався в серпні місяці, то зараз він завершується. Якщо, наприклад, ви познайомились з якоюсь людиною, іноземцем, іноземкою саме в серпні місяці, то, можливо, ви зараз закінчуєте це спілкування, або розумієте, або висвітлюється ця людина, тобто ви її бачите посправді такою, якою вона є.
Тобто тут можуть відкриватися якісь теми, які були незрозумілі, затягнуті, які не давали результату. Зараз ви цей результат отримуєте. Це буде саме 25 січня. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб початок 2024 року пройшов для вас, можливо, трохи трансформаційно, але потім буде для вас дуже приємним весь рік. Тому трошки попрацюйте над собою, в першу чергу над своїм психологічним станом, і потім все буде так, як ви захочете. Тому до нових зустрічей і, як завжди, все буде Україна!